Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду пекти конвертики з листкового тіста з вишнею і з сиром. І покажу вам, як я це буду робити і що мені для цього потрібно. Я взяла отаких дев'ятсот грам листкового тіста, це я перерізала на два куски. І це скажу вам, що тісто з магазину сьогодні я взяла. Це дріжджове тісто, вишню в своєму соку, сік гарно зіляла з вишень, сир домашній у мене, можна і магазинний сир, отакий, цукор, ванільний цукор, ну і борошно для того, щоб підсипати, коли буду трошечки розтачувати тісто. Ну, от і все, що мені потрібно. Буду розтачувати тісто. Візьму борошно, а так трошечки присиплю. Отак, зніму знову цю вілочку таку. І знову присиплю його тут борошном трошечки. І отак буду зараз його розтачувати. Тісто розтачала десь так на, ну, на два-три міліметри. Отак. Тепер візьму такий ножик і поріжу на полосочки спочатку. Більш-менш так, о, такі собі зроблю надрізи, щоб вже більш-менш знала скільки. Трошки тут забагато, ну нічого. Отак. А тепер можна отак, то може так швиденько це, щоб вийшло. Я обично беру і отак ріжу. І отакі квадратики получаються. Тоненько прижму. Отакі на три. Отак порізала. Я пішла вперед. Тісто порізала, розтачала, а от начинку не зробила. У мене ванільний цукор, як я казала. Всю пачечку не дам, тому що в мене тут тільки чотириста грам сира. Отак. І додам ще сюди десь столову ложку цукру. Вже поставила його в сир, то так буду сипати.
Зверху. А зараз спробую на цукор. Так, перемішаю. Я попробувала на смак і скажу вам, що мені ще сюди би додати трошки цукру. От ще одну столову ложку, так трошки з вершком. І знову так гарнесенько вимішаю. До сиру я нічого не додаю більше, він у мене такий не дуже суховатий. Якраз добре. Він там у конвертиках оцих буде ще трошки плавитися, так що треба, щоб він такий був трошки не дуже рідковатий. От і все, ложкою просто так його вимішаю. Ну, от такий получився сир. Бачите. І зараз буду розкладати по квадратиках. І буду набирати отак десь приблизно вже. Кожен дивиться, які завеликі оці квадратики. Так, поставлю і зараз подивлюся, чи ще треба, тому що зараз сюди ще будуть йти вишні. І отак. Оцей квадратик у мене получився трошки більший. Можна сюди більше сиру. Я покажу, що я тут поставила вже противень, застелила бумагою, як бачите. Покажу вам, що сир я розставила, залишився ще на другу половину тіста. Зараз зверху буду розкладати вишеньки. Отак вишеньки буду ставити. Більш-менш так чотири, скільки де поміщається вишеньок. Руками, дівчатка, буду ставити, тому що треба трошечки прижати вишні там, оту сир. Можна ще одну поставити сюди. Якщо у вас вишні дуже кислі, можете зверху трошечки присипати от цукром вишні. У мене вони солодкі, скажу вам, але і гарно я підцукрила сир, тому я вишеньки вже не буду сипати зверху цукром. Вже буде так. Вишні я розіклала, а тепер буду закривати конвертики.
Можна просто отак їх гарненько защипнути. Отак. Але добре, гарнесенько, щоб вони там імілись. Отак, бачите. Можете оці е, теж кінчики сюди це все заліпити, якщо хочете. Ну, я сьогодні зроблю отак. Ну, тільки добре-добре їх треба отут прижати, навіть трошечки сюди піти. І тепер оце, оці теж отак. Гарнесенько, гарнесенько. Ну, десь котрийсь, можливо, і розійдеться, це не факт. Бачите, я знову роблю, так прижала, підніму ближче до камери. І знову. Так, добре, добре. І тепер цей кінчик ще раз туди. Так. Так. Буду складати, казала вже, на противень, бумагою застелила. Так, а тепер звідси сюди і звідси знову сюди. Бачите? І отакий виходить вершок. Тепер цей вершок знову загинаю і так гарненько його зліплюю. Отакий. Ну, отакі получилися в мене конвертики. Зараз другу половину тіста зроблю швиденько. І скажу вам, що я духовку вже включила на двісті градусів свою. Я зробила вже всі конвертики і скажу вам, що я забула поставити на стіл, що мені ще треба буде один жовток для того, щоб зверху змащувати конвертики. Ну, через це, що виключаю світло, просто все забувається. Бігом, бігом і забула. І покажу вам, що я до жовтка додаю чуть-чуть води. Отак небагато, десь ну, десять мілілітрів додала водички, щоб гарнесенько розійшовся отут жовток, і він тоді гарно розмащується по тістові. Так, багато не треба, трошечки. І отак перемішала. А тепер беру щіточку, як ми це робимо, і змащую гарненько їх. Отак гарненько змастила всі конвертики жовтком. Іду ставити в духовку. Скільки буду запікатися, я вам скажу. А ви вже дивіться по своїх духовках. Я вже вийняла з духовки конвертики і покажу вам, бачите, які получилися. Ну, декотрі от все-таки розліпилися, але це два-три, напевне. І зараз вони трошечки прости, остинуть, я тоді присиплю їх цукровою пудрою. Покажу вам. Конвертики простили трошечки, і я тепер можу присипати їх цукровою пудрою. Так, усиплю сюди Ну, це кожен за, вже за смаком робить, що бажаєте. От візьму один і покажу вам, отакі получилися. Бачите? Так, зараз всередині такою начиночкою. Бачите? Такі вони. Це дуже смачно, так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала отакі конвертики з листкового тіста, з вишнею, з сиром. Приготуйте. Особливо ця начинка, тісто можна брати, яке за своїм смаком, можна і бездріжджове, можливо, ще й краще буде. Але начиночка, оця сир з вишнею, це дуже є смачно. Приготуйте і переконайтеся в цьому. І всім дуже гарно дякую за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дуже-дуже вам гарно дякую за те, що підтримуєте мій канал. І дякую вам за ваші побажання, чого бажаю вам і вашим рідним. І, як завжди, всі, що були здорові, мирного неба нам поскорішої, Божої витримки. І тоді до зустрічі!